З святом тебе, студенте, будемо вітати. Побажаєм на 12 іспити здавати, щоб хвости не діставали, гроші щоб батьки давали, щоб було на що гуляти і багато мандрувати. Веселий сміх зігріє всіх. Допоможе він людині навіть у лихі години. Сміємось, значить, не здаємось. Степан Олійник, Синок математик. До батьків у Ясиново, в рідну хату і садок з політехніки зі Львова гостювать прибув синок. На обід прибув, до речі, стіл накрили в акурат. Мати витягла із печі двоє смажених курчат. Батько всім налив чарчини. Більше, звісно, дав синку. Та яку ж науку, Петю, ти вивчаєш там? Яку? Син підняв до стелі руку. Вища мудрість, висота. Не збагнуть вам ту науку. Ви ж, пробачте, темнота. Взять курчата ці, фактично двійко їсть, хоч як бери. А візьми математично, помудруй і вийде три. Не мели дурницю, Петю. І, як видно, розізлив, той скочив. Одну хвилинку, щось помножив, поділив. Ось вам, каже, вийшло троє. Доказ точний і ясний. І сказав тоді дружині сивий батько мовчазний: якщо так виходить в Петі, будуть двоє ці для нас. Він хай їсть оте вже, третє, всім по одному, як раз. І віршик від мене. Мудрий залицяльник. До залицяльників, дівчата, ставтеся пильніше. Часом вони кажуть одне, а виходить інше. Йде по вулиці дівчина. Не йде, а летить.
Від безперерву по мобілці вона торохтить. До дівчини пристає, як ріп'ях молодчик. О, красуне незрівнянне, дай свій телефончик. Тут дівчина зупинилась, глузливо спитала. Про любов з першого погляду в книжках я читала. Ось і ти такий швидкий. Невже це кохання? Очуміть, яка прудка! Це пограбування. Шановні викладачі і студенти Селидівського професійного ліцею, вітаю вас зі святом. Здоров'я, успіху в навчанні, в роботі, мирного неба і швидкої перемоги для всіх нас. Слава Україні!